Всім привіт! У нас знову перше враження. Е, ножі закінчились на перше <laughs> враження. І хлопці в гострій каші трошки пере...
Перегнули.
перегнули палку, і тепер ми відпрацьовуємо квоту е, керівництва. <laughs> Тому сьогодні у нас перше враження, перше перше враження про ліхтарі.
Про легендарний Olight. Найкращі ліхтарі на планеті Земля, правильно?
Ліхт.
<laughs> Оліхт.
Так.
Окей, нова поставочка. У нас сьогодні чотири ліхтарики. Ну, давай ти почни з маленького. А я сюди це посуну, бо не буде видно.
Я дуже не люблю відкривати олайти. Їх, типу, бачите, тут блістерок, і потім, ну, типу, негарно.
Угу.
Треба дуже акуратно.
Компанія Olight робить все, щоб ви побачили, якщо ваш ліхтар хтось вскривав. Тому що тут відкриття, можна сказати, одноразове.
Вау! <laughs> Яка блоха!
Так.
А, як називається? Oclip.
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 Так, традиційно у нас кабель для зарядки, інструкція українською мовою, наскільки я пам'ятаю, і сам ліхтар. Olight піддався сучасним тенденціям і зробив ліхтарик на чому? На прищепці.
А він не включається.
Ну, бо треба зняти захист, мабуть, з акумулятора, ні?
Так, а тут він вбудований. Він тут вбудований. А, так, ладно, пауза. А є Type-C у когось?
А як так?
А ну, дай. Невдобно вийшло.
ді сі, да, ді сі.
О, стоп, є, пішла зарядка. О, є. Так, ну, підзарядили трошки. Розряджений, то ми паралельно його заряджаємо. Отже, одна кнопка керування з індикацією заряду. Е, вмикається, вимикається одним натиском кнопки, перемикання режимів натиском та утриманням.
Угу. Ну, це класична історія для Olight.
В принципі, да, це класична історія. Для того, що, що може подвійний. Подвійний перемикає е, тип світла, тобто з білого на червоний перейшли.
Угу. Це, це може бути якраз корисне, корисним для військових, тому що, по-перше, він захисного оливкового кольору, сам ліхтарик, і є червоне світло. І плюс сама прищепочка для носіння на, на моллі, на кепці і так далі.
Да, це найголовніша його чеснота, його банально можна за будь-що зачепити.
Так, все по класиці, фрезований корпус з алюмінію, прищепка теж алюмінієва, але тут є прогумована діляночка, прогумована діляночка, яка забезпечить, ну, пристойне щеплення, однозначно.
Дивись. Він отримав французьку нагороду з дизайну.
За, за дизайн.
Нічого собі.
Е, ну, <laughs> Чеснота, але така неочікувана. Маленький, яка вага у нього?
Дві, е, тридцять грамів.
тридцять грамів, вбудований акумулятор на
двісті вісімдесят міліампер на годину.
двісті вісімдесят.
Ну, для такої блохи це, в принципі, нормально.
Угу.
Ну, суть в тому, що, типу, якщо е, ти в куртці, умовно, чи на спорядженні, ти можеш за лямку його начепити, це дуже зручно. Основний прикол от е, подібної конструкції, будь то Г-подібне чи таке на кліпсі, це, е, що у тебе будуть вільні руки, і ти можеш це, я не знаю, на кепку, на шапку.
На кепку, на шапку, на ремінь, на молле, на будь-яку поверхню більш-менш, на більш-менш жорсткий одяг.
Да взагалі на будь-що.
Навіть на комірець можна якогось.
Цікава блоха. Як думаєш, скільки коштує?
Фу, я думаю, з червоним світлом тисяча триста.
Я думаю, близько двох.
Модель під назвою Diffuser.
Диф'юзер. Диф'юзер.
Чи Diffuse, це і така.
Це, так, це диф'юзер.
Тобто дифузор, тут немає самого ліхтарика, правильно?
Буде дуже іронічно, якщо його тут не буде. <laughs> Його тут нема.
А, так, е, у тих, у кого все ще є карабіни дев'ятнадцятого сторіччя з таким граненним стволом, вам цей ліхтарик явно підійде.
Угу. Дозволь.
Поко...
Ну, він потужніший. Пальчик. Ні, тут відразу... О, тут акум чотирнадцять п'ятсот.
Що тут?
чотирнадцять п'ятсот? Да, чотирнадцять п'ятсот з зарядкою.
Угу.
Тобто ти...
Давай покажемо. Всередині акумулятор чотирнадцять п'ятсот і з роз'ємом на Type-C.
Ну і це означає, що він може працювати від звичайної пальчикової батарейки.
Від два А.
Да, від два.
Від два А. Або ми робимо ось таким чином і заряджаємо акумулятор.
Або просто свіжу батарейку сюди кидаємо.
Тобто такий більш е, універсальний, е, більш універсальна історія. Так, тепер перевіряємо, чи він у нас заряджений. Так.
Я думаю, заряджено.
Опа. Так. Так. Три режими білого світла.
Ні, тут не три, тут п'ять загалом. Типу Moonlight, Low, Medium, High, Turbo. Ну, в принципі, стандартно для таких кишенькових.
Ну, тут через які? Угу. Стробоскоп.
Да.
<laughs> У тебе епілепсія?
Максимум тут... <laughs> Ні, просто не люблю. Е, Максимум він може видати сімсот люмен в турборежимі. Ну і, звичайно, тут є step-down. Тобто одна хвилина в турбо на сімсот люмен. Після step-down а, це через хвилину, він падає до трьохсот п'ятдесяти люмен і працює ще сімдесят хвилин. Стандартна, в принципі, ситуація для кишенькових олайтів.
Угу.
А ну ж.
Індикація кнопки теж.
Да, от індикація кнопки — це цікаво, до речі. От подібної індикації у них ще не було. Ану. Moonlight. Low, medium, high.
Для турбо він, мабуть, висаджений щас трошки.
Угу.
Strobe.
І сос, так?
А, ні, S O S нема.
Тільки стробоскоп.
А, ну і режим блокування.
Угу.
Цікаво, я тільки не розумію. А, да, є отвір під е, темляк. Прикольна форма. Таку форму вони ще не робили.
Е, це, мабуть, головна чеснота цього ліхтарика, тому що, ну, це звичайний ліхтарик, давай казати чесно.
Я думаю, так. А чому він називається диф'юзер?
Можливо, під нього є насадки отакі п'ятигранні. <laughs> Універсальний з точки зору елементів живлення і цікава форма, яскравий колір для, для стайлових і ді сішників.
Згоден. Давай. Да, це така D C-шна історія. Наступний.
тисяча сто.
тисяча сто. Півтори. Думаю, не менше. Arkflex. Це наступник після Аркфельда. Це щось цікаве.
Arkflex. Щось гнучке. Можливо, він гумовий?
Ні, він не гумовий. Я сподіваюся, що він не гумовий. Гумовий ліхтар — це щось.
Ну чому?
Не знаю.
Компанія е, варта з тобою би посперечалась би. Так, так, так. І це шокер.
А, так. Вау!
Ага.
Вау! Цікаво. Ну, це не дешево, я думаю.
Е, штукенція, яка прийшла насправді зі світу військових ліхтарів.
Знаєш, що нагадує? Дивився мультфільм Воллі?
На його очі?
Да.
<laughs> Покажи, покажи туди, на ту камеру. Так, душа волі перемістилася в Arkflex.
Коротше, це наступник Аркфельда, в принципі, абсолютно логічне його продовження. До речі, напишіть, що ви думаєте з приводу ліхтарів не класичної циліндричної форми, а ось такої.
Я за таке, тому що це зручніше носити в кишені.
Да, це да, але вони, вони дорожче, логічно. Так, ну по режимам у нас тут все те саме. п'ять, мабуть, режимів. Індикація прикольна. Режими, да, п'ять режимів. Moonlight, Low, Medium, High, Turbo. Те саме тисяча люмен максимум і step-down до чотирьохсот. Максимальна дальність світла вісімдесят п'ять метрів. Ну, прикольний D C-шник.
Так. Е, заціни ще кліпса.
сто один грам. Да, кліпса, до речі, тут класна.
Е, кліпса здорова, пружна і двох, двох систем.
Поміть, вона на гвинтах, як в ножах. Вона не, не зйомна, як в більшості олайтів, вона на гвинтах.
Ага. Ага. І можна і на кепку, і на кишеню. Тобто у нас два затискача, по суті. Це кліпса.
Да. Можна знову-таки в грудну кишеню або на лямку, і потім його повернути.
Угу.
Прикольна, прикольна історія.
І, слухай, я щось не звертав увагу, які там кнопки. Тут видно, що вона металева.
Да, тут металева. Тут е, це теж метал.
Угу.
Ну, зазвичай у Olight така прогумована кнопка на більшість.
Так, так. А тут прямо видно металевий.
Метал. Із насі... е, насічкою.
Угу. Е, там є магнітна зарядка у нас в комплекті, бо тут у нас магнітна зарядка.
Е, да, є магнітна зарядка. <laughs> Цікаво. Olight завжди піарила свою магнітну зарядку, а потім відійшло до Type-C. Мені більш подобається Type-C.
За Type-C майбутнє. У тебе телефон Type-C, ліхтарик Type-C.
Я за Type-C. Ні, поки що Lightning, но, типу,
Ні-ні, я просто кажу, якби все на одному роз'ємі.
я за стандартизацію. В цьому є реально сенс.
<clears throat> Так, окей, ну тут цінник е, тисячі чотири.
Ну, я думаю, тисячі чотири. Думаю, до чотирьох.
Я кажу дві тисячі сімсот.
вісім. Ну, окей.
Класний, класний, класний.
Да, ну давай, подивимося все і скажемо, що краще.
Так, ну тут.
Здорово.
Так що це? Плівку знімаємо і він йде в оцінку, типу, мінус п'ятдесят відсотків?
Ти не мав цього казати у відео.
<laughs> Окей.
Ну що ж ти по-варварськи?
Все, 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 все нормально. Так. Тут зразу нам іде Readme.
Readme. Читати ми це, звичайно, не будемо.
І чергова...
Це колонка!
Йо-майо! Це колонка! <laughs>
Лампа і колонка, цікаво.
Слухайте, я хотів сказати, що черговий у нас кемпінгово-блекаутний ліхтар, але у нас...
Типу, без світла, але з музикою.
Але виявляється, просто блекаутний, <laughs> не кемпінгово.
Дуже вчасно, бо знову почали вимикати світло.
Так, дивимося, по-перше, що це за заглушка. Тут у нас звичайний Type A і Type-C.
О, тобто це і, па- і павербанка. А, а дай коробку здорову.
Угу.
Ти поки дивися, я почитаю.
Даю. Так, колоночка триста шістдесят градусів, як і е, лампа з плафоном. Вмикаємо.
одинадцять тисяч міліампер годин. Норм.
Так, так, це, це найбільше, що було, здається.
Норм? Да. Ну, з подібного.
Тобто у нас окремо кнопка вмикання-вимикання, а тут у нас дімер. Так. Треба ще розібратися.
Давай я спробую підключитись до нього.
Ага. Вмикаємо, подаємо напругу на дімер і потім можемо плавно регулювати. А ну, чекай, чекай. Так, у нас є тепле світло і потім плавно переходить на холодні світлодіоди.
Ну да, спочатку лампа розжарювання, потім світлодіоди.
І дивись, нема стопу.
Да.
Тобто ти нічого не зламаєш.
Ну от я не знаю, типу, це ок.
А як ти зламаєш? Тобто в дурних руках, ти, якщо в тебе є стоп, ти можеш і зламати. А тут у тебе...
Ну да, це правда.
Це як на об'єктивах, якщо я не помиляюся, на цьому.
Да, я спарю.
На фокусування. Так, е, значить, що у нас по кнопкам? У нас є підключення через Bluetooth, у нас є volume менше-більше, спарювання, як ти сказав, е, перемотка треку, пауза і вімкнути, вимкнути світло. І дімер, власне, на світло.
Так, а ну стоп. Давай все-таки спробуємо а, його під... Як він...
А, чекай, ще тут.
А, все. Типу, Bluetooth. Ми увімкнули. Вау!
Let's go! Steve walks merrily down the street with the brim pulled way down low.
Офігеть.
Ain't no sound but the sound of speed. Machine guns ready to go. Are you ready? Hey, are you ready for this? Are you hanging on the edge of your seat?
Чекай.
Out of the door.
Все працює. Е, кемпінговий ліхтар з світломузикою, чи як це називається, не знаю.
Ти обламувач.
<laughs> Компанія Olight не стоїть на місці і, в принципі, йде до універсалізації своїх девайсів, в тому числі і головних своїх девайсів, тобто ліхтариків.
Я хочу собі таку.
Серйозно? Колонка, ліхтар, павербенк. Три в одному за чотири п'ятсот.
<laughs> Я думаю, ні.
Скільки?
Ну, хоча, знаєш, може і да. Ну, п'ять, мабуть, може більше.
П'ять? Тут, ну, за цю ручечку можна ще п'ятсот гривень накинути.
Ну, дивись. Та ні, ну дивись. По-перше, це ліхтар. Цей ліхтар не може коштувати менше двох з половиною тисяч. Я так думаю. Плюс в нього <laughs> вклеїли Bluetooth. Типу, плюс в ньому колонка. Плюс йому збільшили ємність.
Угу. Батарея велика.
Ну, я думаю, до п'яти. До п'яти точно. А, блін, але це класно. Я реально, я хочу цю штуку. Тут е, два режими, типу high-low е, теплого, тобто такого, і два high-low по цьому, по світлодіодам.
Угу. Угу.
Максимум це триста люмен. Е, працює до шістсот п'ятдесяти хвилин в режимі максимум. Тобто двадцять хвилин, потім step-down і ще шістсот п'ятдесят хвилин. І може до ста десяти годин в режимі low, в ось такому режимі працювати.
Угу.
сто десять годин це норм взагалі-то.
Як, як нічник, типу. Угу.
Типу нічник, плюс павербанк, плюс колонка. Ну це класно. То ти кажеш скільки? чотири з половиною?
Да.
Ну, я думаю, Андрій дуже близько, але я думаю, трошки дорожче, на мою думку. А, але це реально топ. Що тобі з цього усього більше всього сподобалося?
Ну, безсумнівно, це хід. Е, лампа. Як вона називається, до речі?
Olantern Music.
Olantern Music. Була просто Olantern перед цим. Olantern. Тепер Olantern Music. Мультисистема — це завжди, завжди цікавіше, ніж щось там моно, моно, моноріч.
Ну, от на E D C я собі таку штуку взяв би.
Згоден.
Таке от мікро, прям, прям воно, знаєш, і на бананку норм, і в рюкзак норм. Вона повністю металева, можна зарядити. Я не знаю, мені подобається. От, оце два мої фаворити. Типу такі на E D C і такі для дому. Таки не стримався і купив цього малого. А виявив, до речі, тут ще є і магніт. Оба.
Окей, народ, е, як завжди, під цим відео буде промокод зі знижкою на всі представлені сьогодні новинки.
Напишіть, як вам перше враження не про ножі. Якщо вам сподобається, можемо продовжувати.
Так.
А якщо не сподобається і нас змусить керівництво, <laughs> ми все одно це будемо робити.
Можемо спробувати перше враження на бафи з новим принтом, наприклад.
Ні, все, все, хорошо.
Пока.
Пока.